У Чернівцях відзначили тих, хто щодня наближає нашу перемогу. У День захисників і захисниць важливо висловлювати вдячність тим, хто боронить країну та допомагає фронту в тилу.
До Дня захисників і захисниць, а також до свята Покрови Пресвятої Богородиці, сьогодні в Чернівецькій громаді ми передали дві подяки військовому Шевчуку Дмитру Васильовичу, а також нашому волонтеру волонтерського штабу «Українська команда» Гайдичуку Юрію Дмитровичу.
Волонтери штабу «Українська команда» привітали всіх захисників та захисниць України зі святом та подякували їм.
Щиро дякуємо усім, хто тим чи іншим чином наближає нашу перемогу, адже це не тільки військові, це волонтери, це медики, парамедики, усі громадяни України, які допомагають нам наближати нашу перемогу. Також бажаю нашим військовим міцного непохитного здоров'я, а волонтерам і усім громадянам України наснаги, витримки. Все у нас буде добре. За нами перемога!